Будь ласка, приїжджайте. А це я насолоджуюсь місячним сяйвом. Я ж люблю релакс, спокій і все так далі. Ось так виглядає наша база «Рай на Дністрі» вночі. Чудово. Але потім на ніч, до речі, закривається територія на ключик, ніхто посторонній не зайде. А так виглядає добрий ранок на кімнатні, але з розміщенням 4 осіб. І є ще двокімнатні розміщенням 6, а може й 7, якщо діточок, то може більше. Як бачите, є басейн, глибина 140, комфортний, теплий. Є вуличний туалет, чистенький, пахнючий, там де вам пташечки співають. Дуже компактна територія. Є ось хокей настольний, є настольний теніс. І ось це столова. За кожним номером закріплений столик з такими неймовірними видами на Дністер. І що? Ви можете тут залишати речі, що хочете робити, і ніхто нічого не буде вас виганяти. Там вже був рівень води. Отож, наша класна кухня. Я так тащусь від цієї кухні, від цих видів, дизайном. Тут все є: каструлі, чашки, вилки, ложки, стакани, стаканчики. Плитка електро трошки довго нагрівається, але зварити щось можливо, піджарити. Є приправи, сіль, перець, лаврушка і так далі. Олія не надається самим, потрібно купувати уксус, можливо, попросити у власників. Ще є тут мангали з решітками в комплекті, але дрова – це вже ваша турбота, тому подумайте про це зарані або запитайте, чи в них можна купити. Подивіться, як блистять умивальнички, є миючі засоби. До речі, світло ж скрізь виключається, у них є сонячні панелі і співучі. Реально, це в туалеті так. Такий релакс. <laughs> Коротше, хазяєва. Ну що ж, діточок. Є й холодильник такий досить габаритний, умивальник, тераса, гамачок, мангал і так далі. Більш детальніше в мене є попередньому відео минулорічному. Я під низом дам посилання на це. Є ще дитяча кімната в них, як бачите. З харчуванням, здається, тут немає. І ось їхній пляж, який знаходиться біля нашої бази Рай на Дністрі, тобто пройтися там метрів 150. Вже повторююсь, другий день нашого відпочинку був дощовий. Чим же зайнято? Першу половину дня чоловіки рибачили, бо дощ був не суттєвий, так і накрапав. А потім, що нам, жіночкам, стало скучно, ми вирішили пограти теніс, попросили його перенести в їдальню. І отак цілий вечір ми проводили. А ще, ну, це наш металодетектор, але, можливо, у когось така можливість, то <laughs> пошукати скарби, бо це досить необуздані схили, де ще мало хто ковирявся, шукав скарби. А тут же ж Дністер затоплений багато територій штучно.
Можливо, щось знайти. Ось ми грали ще в цей хокей, чи як воно правильно зветься. Класна така штучка. Діткам цікаво. І третього дня я пішла на прогулку з сапом. Трошки відплила далі в бухточку. Ви бачите, яка чиста вода, прозора, каміння, камінні породи. Це, до речі, такі якісь чи метеорити. Я вже не буду брехати, не пам'ятаю. Ну, цікаві такі круглі утворення, кам'янілі. Я їх собі забрала, <laughs> під клумбу покладу. Ну, я просто дуже обожнюю цю територію, цей оазис, бо Дністер він великий. Я попередньо була в Рудківцях раніше, там більш шумно, теж чарівно по-своєму, але тут більша тиша, спокій, усамітнення. А це, до речі, зверніть увагу про рівень води 23-го року. Одразу з пірса по цих поручнях і вже була вода. <laughs> А в цьому році, 24-му, це було на рівні метрів 20 нижче, таких 20-30. Ну, є свої переваги. Того ж самого м'ячика поганяти на пісочку, чи просто погулятись по березі річки. До речі, тут навпроти річки є ще монастир чоловічий, але заїзд через сусіднє село або по пливучим засобам. Отож, минулоріч у нас ще була така цікава екскурсія таким плавучим засобом, називається «Houseboat». Пан Олександр сюди приїжджає по домовленості. Мінімум у нього 2 години, і одна година коштує 4 тисячі, попередньо потрібно домовлятися. Що тут класно, тому що там є сервіс, там можна щось приготувати, барбекю, всі умови і так далі. Будемо дякувати цьому чарівному місці.
Що буду дякувати? Дякую цьому Дністру. Я люблю Дністер. Тут казково, чарівно й релаксово. <laughs> Дякую за увагу. Підтримуйте мій канал. Пока-пока.
Наголошую, наша Україна прекрасна. Розвивайте сервіс тут, їдьте відпочивати сюди. Пока-пока, до нових зустрічей!